На трасі Київ-Чоп автомобіль ВАЗ зіткнувся із «Мерседесом». Четверо людей потрапили до лікарні. Ця дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік села Molodavo Дубенського району. Дорожнє покриття тут дозволяє розвинути чималу швидкість, але на заваді автомобілю «Мерседес-Бенц С п'ятсот», яким сорокадворічна Майя, жителька Львівщини, прямувала в напрямку Рівного, став ВАЗ двадцять один нуль один. Водій останнього, тридцятидворічний дубенчанин Іван, рухаючись в попутному з іномаркою напрямку, раптово вирішив розвернутись перед самим «Мерседесом». Після зіткнення обидва автомобілі вилетіли на зустрічну смугу, якою в той момент, на щастя, не проїжджали інші транспортні засоби. Внаслідок Д Т П у Маї водія «Мерседесу» перелом правої гомілки, жінку вже відпустили додому. А от водій ВАЗу у важкому стані перебуває в реанімації Дубенської лікарні. У травматології зараз виходжують двох пасажирів «Жигулів». тридцятиоднорічний Віталій та тридцятитрирічний Олександр отримали внаслідок зіткнення черепно-мозкові травми та численні забої. За фактом Д Т П ведеться слідство, яке й з'ясує, що спонукало водія вчинити такий небезпечний маневр.